Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» українською. Виходимо з нашими щоденними брифінгами з понеділка по п'ятницю о 18 годині за Києвом. Якщо ви дивитесь нас на Ютубі та Фейсбуці, можете ставити нам свої питання. Я ж спробую відповісти на них протягом нашого 30-хвилинного ефіру. Мене звати Олексій Коваленко. Ми будемо говорити про найголовніше в Україні та Сполучених Штатах, та не лише. Будь ласка, також пишіть, звідки ви нас дивитесь. Нам завжди дуже приємно і важливо розуміти, де знаходиться наша аудиторія. Сьогодні ми будемо говорити про багато важливих тем, і серед них заяви Білого дому про розмову Джо Байдена із Зеленським та заяву Білого дому, власне, про фінансування для України. Також дані соцопитування у США, яке показує, скільки відсотків населення у США вважають, що війна Росії проти України, вона дуже важлива для національних інтересів Сполучених Штатів Америки. Також будемо говорити про роль Державного департаменту у розслідуванні та переслідуванні російських воєнних злочинів. Також ми проанонсуємо фільм «Голосу Америки». Це документальний фільм про українську співачку Джамалу. Але про все по черзі. Спочатку поговоримо про заяву Білого дому. От, власне, вчора президент США Джо Байден у понеділок, 19 лютого, у Делавері перед відправленням до Білого дому зробив заяву про те, що він говорив із президентом України Володимиром Зеленським та заявив про те, що переконаний у тому, що фінансування все ж таки вийде виділити для України, фінансування для військових потреб. І, зокрема, він підкреслив про те, що це критично необхідно, про те, що в Україні закінчуються снаряди, закінчуються боєприпаси. І от пропоную послухати коментар Джо Байдена з цього приводу прямо зараз.
Я сьогодні розмовляв із Зеленським, щоб сказати йому, я переконаний, що ми надамо ці гроші, щоб уберегти його країну від захоплення Росією. Знаєте, багато на кону. Я дивився телебачення вечором і почув, як один із кандидатів від республіканської партії сказав, що я ніколи не пояснював американському народу, чому НАТО настільки важливе. НАТО має вирішальне значення для нашого виживання. Поки НАТО існує, ми маємо союзників, які впевнені в собі і захищають нас.
До речі, єдиний раз, коли застосувалася стаття 5, це коли на нас напали 11 вересня. Отже, думка про те, що ми збираємось залишити Україну, і про те, що ми дозволимо розкол НАТО, повністю суперечить інтересам Сполучених Штатів. Настав час переконатися, щоб Конгрес повернувся до роботи і ухвалив закон про фінансування НАТО. Це критично. Від цього залежить наша безпека. Подивіться, як мужньо і героїчно воює український народ. У них так багато поставлено на кону. І думка про те, що зараз, коли у них закінчуються боєприпаси, ми підемо, це абсурд, це неетично. Я вважаю, що це просто суперечить всьому, що ми є як країна. Я збираюсь боротись, доки ми не отримаємо фінансування, не забезпечимо їх необхідною амуніцією та потенціалом, потрібним для захисту.
Тим часом інша важлива тема – це взагалі опитування серед населення США, наскільки важливою є тема війни Росії проти України, повномасштабної війни Росії проти України для самих американців та, от на думку американців, для національної безпеки США. І останні дані опитування соціологічної компанії Pew показали, що через майже 2 роки після вторгнення Росії в Україну 74% американців вважають війну Росії проти України важливою для національних інтересів США. А 44% опитаних вважають її дуже важливою. От при цьому тут також важливо подивитись розподіл між прихильниками різних партій і члени демократичної партії та позапартійні американці, вони більш прихильні до цієї думки, що війна Росії проти України, вона є дуже важливою для національних інтересів США. І от коли мова йде про важливість конфлікту для них особисто, також демократи частіше, ніж республіканці, говорять, що війна Росії проти України для них є важливою. Це 65% серед прихильників демократичної партії і 56% серед прихильників республіканської партії. При цьому також цікавий момент, що американці старшого віку частіше говорять, що війна Росії проти України важлива як для національних інтересів США, так і для них особисто. І також в Держдепі переконані в тому, що більше справ проти російських воєнних злочинців вони будуть розглядатись і в міжнародних організаціях, і в американських судах. І це також дуже важливо і з точки зору того, як американці бачать цю війну, бо вони бачать всі ці воєнні злочини, які російські сили коять на території України.
І от нам вдалося поговорити з представницею Державного департаменту, яка говорить про те, що можливі нові ордери на арешт проти російського керівництва і безпосередньо самого президента Росії Володимира Путіна. Про це також про взагалі можливість заарештувати Путіна, можливість створення трибуналу для розслідування та переслідування злочину агресії Росії, а також операції з повернення українських дітей. Мені вдалося поговорити із посолкою Державного департаменту США з питань глобального кримінального правосуддя Бет Ван Скак. Можемо послухати фрагменти з цього інтерв'ю, якщо маємо його прямо зараз. Ahead of 2-year anniversary, Ukrainian authorities counted more than 125,000 of war crimes that were registered in Ukraine.
Напередодні другої річниці війни українська влада зафіксувала понад 125 тисяч воєнних злочинів. Це майже подвоює цифру, яка була рік тому.
Over the last year, did the justice become any?
Чи стало правосуддя ближчим?
Yes, it has. We have now established with the Atrocity Crimes Advisory Group a very solid basis of assistance to the Prosecutor General in Ukraine.
Стало насправді. Наразі ми створили з консультативною групою з питань воєнних злочинів базу для підтримки Генеральної прокуратури в Україні. Ці справи просуваються.
So those cases are moving forward.
Ми також бачили активну діяльність у Міжнародному кримінальному суді, два ордери на арешт для самого президента Путіна та Марії Львової-Белової, яка є так званою уповноваженою з прав дітей.
Many of them are in absentia because they don't have custody of the accused. But now those prosecutors and investigators are very experienced in pulling together the type of evidentiary basis you need to have a successful prosecution.
Також створення Міжнародного центру з переслідування за злочин агресії в Гаазі.
We've also seen activity at the International Criminal Court, 2 arrest warrants for President Putin himself and for Maria Lvova-Belova, which many in Ukraine feel like was the progenitor crime, the original crime that unleashed all of the war crimes and crimes against humanity we've seen since.
Це група прокурорів, які збираються переслідувати злочин агресії, який багато хто в Україні вважає первинним злочином, таким, з якого почались усі воєнні злочини та злочини проти людства.
Let's start with the arrest warrants that you mentioned.
Ви згадали ордери на арешт.
So ICC issued arrest warrant against Putin and Maria Lvova-Belova.
Після того, як Путіну видали ордер на арешт, він особливо не подорожував.
We haven't seen actually Putin traveling much.
Чи є зараз реальна можливість арешту Путіна?
We have to understand that these justice processes take time.
Ми маємо розуміти, що ці судові процеси потребують часу.
These cases are complicated.
Це складні справи.
And so it is necessary to pull together sufficient evidence to reach a beyond a reasonable doubt standard.
Міжнародний кримінальний суд не має можливості проводити заочне судочинство, тому їм потрібно знаходження обвинувачених під арештом, щоб продовжити судовий процес.
So the timing of the processes of cases, prepare their witnesses, to give testimony, to collect documents, to work with prosecutors around the world, to share evidence as part of a larger global effort to bring accountability for the war crimes and crimes against humanity that we've seen.
Але тим часом вони можуть багато зробити, щоб підготувати свої справи, підготувати свідків до свідчень, зібрати документи, працювати із прокурорами по всьому світу.
And just to see how binding is this arrest warrant against Putin, this year Armenia joined the ICC.
І все ж таки, якщо говорити про практичне значення цього ордеру на арешт, цього року Вірменія приєдналась до Міжнародного кримінального суду.
It's one of the country's signatories. And let's say Putin travels to Armenia, will he be arrested?
Якщо, скажімо, Путін подорожує до Вірменії, чи матиме Вірменія арештувати Путіна?
We have already seen the impact of these warrants. So Putin was invited to attend the BRICS conference in South Africa, and the South African judicial system, the civil society actors, everyone mobilized and made it very clear that South Africa has legal obligations under the Rome Statute, which is the treaty that created the ICC, to cooperate with the court.
Що ж, ми вже бачили вплив цих ордерів на арешт. Путіна запросили взяти участь у конференції БРІКС в Південній Африці, а судова система, громадянське суспільство мобілізувались та дали чітко зрозуміти, що Південна Африка має юридичні зобов'язання згідно з Римським статутом, відповідно до якого було створено МКС.
And that would include effectuating and executing upon arrest warrants that the court issues.
Ці зобов'язання включають співпрацю з судом, в тому числі виконання ордерів на арешт, які видає цей суд.
So it's fairly clear that he was quite nervous about the potential that he might be arrested were he to go to South Africa.
Тож, зрештою, Путін не подорожував до Південної Африки. Таким чином, будь-яка інша держава-член МКС має такі ж обов'язки щодо співпраці та дотримання рішень суду і виконання ордерів на арешт, які видає суд.
So any other ICC member state is under the same cooperation duties to adhere to the rulings of the court and to execute upon arrest warrants that the court issues.
Speaking of the investigations here on U.S.
Нещодавно США почали перші розслідування воєнних злочинів Росії проти американських громадян.
soil, there were the first cases of investigations of war crimes committed against American citizens in Ukraine.
Чому це важливо і чи очікуєте ви, що таких випадків буде більше?
Could you speak
It's a remarkable development. So our War Crimes Act was enacted in the mid-1990s.
Це чудовий розвиток. Я вважаю, що це справді демонструє, наскільки віддані Сполучені Штати, Міністерство юстиції та команда з притягнення до відповідальності за воєнні злочини зусиллями із встановлення справедливості за воєнні злочини та злочини проти людяності.
It has never been used. So this is the first set of indictments that's been issued under that War Crimes Act. And I think it really demonstrates how committed the United States, the Department of Justice, and its War Crimes Accountability Team are to doing our part in the larger effort to bring justice for the war crimes and crimes against humanity in where those individuals stand.
Я дуже сподіваюся, що це лише перше з багатьох звинувачень. Куди б ці особи не подорожували, вони завжди будуть вразливими перед можливістю бути заарештованими і екстрадованими до Сполучених Штатів для встановлення правосуддя.
So anywhere those individuals will travel, they are vulnerable to being brought into custody and ultimately extradited to the United States to stand justice.
США цього року підтримали інтернаціоналізований трибунал для розслідування та судового переслідування злочину агресії. Наскільки ідея створення такого трибуналу стала ближчою до реалізації? Та чи бачите ви консенсус між партнерами США та Україною щодо того, як може виглядати цей трибунал?
So we're definitely closer to seeing the emergence of this tribunal to prosecute the crime of aggression.
Ми точно наближаємось до появи трибуналу для переслідування злочину агресії.
I think when we last spoke, diplomats were still and lawyers were still negotiating the modalities that might be available, and a number of different models have emerged.
Європейська служба зовнішніх справ висунула кілька дуже креативних пропозицій, щоб зменшити розрив між різними моделями трибуналу, повністю міжнародним трибуналом, а також гібридною моделлю, яка була б вбудована в українську систему.
The European External Action Service itself has put forward some very creative proposals that try and bridge the gap between the two models that had every month a group of very experienced international criminal lawyers and diplomats are getting together to try and hammer out the final, final details.
Щомісяця група досвідчених юристів із міжнародних кримінальних справ і дипломатів збирається разом, щоб узгодити найдрібніші деталі.
Russia deported over 20,000 children, illegally deported over 20,000 Ukrainian children to Russia.
Росія незаконно депортувала понад 20 тисяч українських дітей. Ця цифра може бути значно більшою.
Some say this number is optimistic to return those kids and integrate those kids in Ukraine.
Чи наблизився світ до створення механізму їх повернення та реінтеграції в Україні?
Yes, it's one of the most horrific aspects of this conflict, the essentially deportation of children of Ukraine who are Ukrainian into Russia, putting them up for adoption, into foster care, putting them through potentially military training.
Так, це один із найжахливіших аспектів цієї війни. Відбувається депортація українських дітей в Росію для усиновлення в прийомні сім'ї та, можливо, навіть проходження ними військової підготовки. Ми бачили ознаки того, що українські діти піддаються так званому патріотичному вихованню, під час якого вони мають зректися своєї української ідентичності.
We've seen indications that Ukrainian children are being subjected to patriotic education, where they're meant to deny their Ukrainian identity. They're taught that Ukraine doesn't exist as a nation.
Їх вчать, що Україна як нації не існує.
They're punished if they try and speak their native language and don't speak Russian.
Зусилля з повернення цих дітей не піддавались розголосу та багато в чому були дуже індивідуальними.
It's really one of the most horrific elements of this conflict, and something that I know the Ukrainians really care deeply about seeing justice for.
Не було жодних глобальних зусиль або нового механізму чи установи для цього, хоча ведуться певні розмови про це.
It's telling that the first arrest warrants to emerge from the ICC are focused on this aspect of the vast war crimes that are being committed.
Найголовніше – повернути дітей додому, а далі забезпечити досягнення справедливості за їх депортацію.
Це був фрагмент мого інтерв'ю із посолкою США з питань глобального кримінального правосуддя Бет Ван Скак. Повну версію цього інтерв'ю ви можете подивитись у соцмережах «Голос Америки Українською», зокрема на нашому Ютубі та Фейсбуці. А ми ж продовжуємо.
І якщо подивитись, де нас дивляться, будь ласка, одну хвилинку, нас дивляться з Дрогобича, Харкова, з Луганська, з Черкас, з Дніпро вітає, Запоріжжя та Тбілісі. І переходимо до іншої теми зараз. Це фільм «Голосу Америки», документальна стрічка про українську співачку Джамалу, світова прем'єра якої відбудеться на другу річницю повномасштабної війни Росії проти України. Голос Джамали є одним із найгучніших голосів на міжнародній арені. З початку повномасштабної війни вона відвідала десятки країн, де виступала на благодійних заходах, на підтримку постраждалих від війни українців, а також на підтримку Збройних сил України. Над цим фільмом працювала група із «Голосу Америки», зокрема Бет Менделсон, Аміш Шрівастава, Жаклін де Філіпс, Натан Антіла і Емі Кац. І от маємо нагоду подивитись фрагмент цієї документальної стрічки прямо зараз.
Зараз це як меморіал, який дійсно нагадує про той день. Я бачу дуже багато дитячих крісел в автівках. Всі з дітьми виїжджали з Києва. Усвідомити, що ці люди не мали можливості виїхати живими, це дуже важко. І те, що це вже в Ірпені як меморіал, а насправді сьогодні зранку так само загинуло дуже багато людей в Умані. Просто в своїх ліжках, вдома. Тож реально це нам нагадує про те, що війна триває. У 2016 році я тут виступала на стадіоні, і саме Дом культури було як місце, ну, як там були гримерні, там ми готувалися до виступу з музикантами. І, звичайно, коли ти приходиш зараз і бачиш розбите вщент, дуже страшно, наче просто зараз звалиться підлога. Насправді страшно, коли ти згадуєш місця, які нещодавно були наповнені життям, там люди співали, грали в футбол, там, не знаю, влаштовували якісь свята. Тепер там просто все зруйновано.
І наступна пісня теж про героя, героя Аліма Гайдамаха на кшталт Устима Кормилюка, який боровся з несправедливістю, віддавав все, що є, безпорадним людям, які дійсно цього потребували. Це як наше ЗСУ. Вони не можуть не померти, вони непереможні. Вони найкращі. Слава Україні! І в мене так вийшло, що в мене є Алім, мій батько, який все моє життя з дитинства давав мені приклад, як треба любити свою батьківщину, свою культуру. І сьогодні він буде співати зі мною.
Alim gider pazara, oğratırlar nazara. Alim öldü degenler, kendini kirsin mezara. Aman Alim of, of, civan Alim of. Alim.
Подивились фрагмент документального фільму «Голосу Америки» Джамала «Пісні свободи». Повну версію англійською ви можете подивитись 24 лютого на другу річницю повномасштабної війни. І незабаром цей фільм також буде доступний і на сторінках Української служби «Голосу Америки». А ми ж маємо нагоду зараз поспілкуватись із самою співачкою Джамалою.
Доброго дня.
Джамала, вітаю вас. Дякую дуже, що знайшли час приєднатись до нас.
Вітаю. Вітаю вас і дякую за те, що запросили. І знову боротьба триває. Сьогодні я в Вені, бо завтра відбудеться роковина, марафон до Дня роковин війни повномасштабної, де я буду виступати на благодійному концерті. Тобто я вже могла б спокійно, знаєте, піти на декрет, але ні, боротьба триває, тому що я, як я і сказала, що кожного дня маємо нагадувати всіма засобами своїми про те, що війна триває. І, на жаль, кожен день на нас летять бомби і ракети, і ми маємо про це нагадувати світу. Минулого року в цей день я була на роковину війни, була в Лондоні, на площі відбувався захід, який так само нагадував. Сьогодні це Вена, Австрія. І я дуже рада, що змінюється все одно в Європі голос звучить, тема звучить, відбуваються марафони, збори, нагадування. Попри все, це дуже важливо. Ви сказали в своїй підводці, що це фільм про мене. Ви знаєте, насправді я тільки щойно його передивилася. Якщо чесно, мені надіслали ссылку за годину до нашого інтерв'ю. І я можу сказати, що Насправді він не про мене, він про нас, він про Україну. І він просто очима, моїми очима показує те, що відбувалося з нами за ці 2 роки. Для мене велика честь, що журналістка «Голосу Америки» Бет Мендельсон виявила бажання, сам «Голос Америки» виявив бажання знімати про мене стрічку, документальну стрічку. Для мене це велика честь. І я справді наголошую на то, наполягаю, що цей фільм дійсно не про мене, він про Україну, він про кожного з нас, про те, як наші жінки з дітьми виїжджали, коли почалася війна, як ми всі боролися, як артисти постійно їздять на благодійні заходи, збирають на ЗСУ. Тобто це навіть от більше, це ширше. Я така рада, що ця стрічка може стати спокійно в рівень таких документальних фільмів зараз, як там, які про війну, які показують жахливі, страшні, але правдиві кадри про Україну, яка може стати на одну полицю з 20 днів Маріуполя, Довга доба. І мені здається, я дуже би хотіла, щоб таких документальних кіно, художніх кіно про нас, які би не давали забути в усьому світі, що війна триває, має бути більше і більше.
Так, Джамала, насправді у цьому фільмі показані останні 2 роки вашими очима, і показано це від подій, коли ви вивозили своїх дітей у безпеку за кордон, до моменту, коли ви от зараз виступаєте на міжнародних аренах і закликаєте підтримувати Україну. Цей фільм буде показано на другу річницю повномасштабної війни.
Так.
Що для вас означає ця дата?
О, це той момент, коли дійсно все наше життя змінилося. Кожного українця. І ми всіма своїми засобами хочемо повернути своє життя, повернути. Ми боремось за своє, ми не питаємо нічого чужого, ми питаємо тільки своє, що нам належить, наші домівки, наші міста, наше життя. І коли настало 24 лютого 22 року, мені здавалося, що взагалі моя професія, вона зникла. Тобто я не усвідомлювала взагалі, що я можу співати, що я можу там писати пісні. Ну, тобто все. Я повністю відчувала себе, не знаю, повітрям в той момент. І Коли перший раз відбувся цей захід благодійний 3 березня в Німеччині, це був національний відбір в Берліні, який зібрав, і компанія RD збирала під час цього марафону, під час мого співу, збирала гроші для України і зібрала 67 мільйонів. Це був перший старт. Тобто, можна сказати, що тоді не було це взагалі на поверхні, що можна робити концерти, збирати гроші. І мені було дуже страшно, що я перша якби це розпочала. Мені було дуже страшно від того, що мені скажуть мої люди, що вони скажуть, не на часі співати, а я вийшла на сцену і так далі, і так далі. Тобто в той момент я відчувала повне нерозуміння, але я робила те, що могла. І коли мені вже потім повідомили про те, що був такий величезний збір, там 67 мільйонів євро, я в той момент усвідомила, що, Боже, да якщо я можу допомагати своїй країні співом, що пісня 1944 сама в європейців викликає дійсно паралелі з 22-м роком, тому що ми знаємо, да, when strangers are coming, they come to your house, they kill you all and say we're not guilty. Коли чужинці приходять до нас, вбивають всіх і кажуть, ми не винні, це не просто про ту історію, яку я писала тоді на Євробачення в 16-му році, про депортацію кримських татар, про історію своєї прабабусі, це вже про сьогоднішніх нас. І це самі європейці мені про це сказали, якщо чесно. І сьогодні, і завтра, вибачте, я буду співати це в Австрії, Відні, тому що ця пісня вже ототожнюється з нашою Україною сьогодні. Тому так, 24 для мене це був старт того, що це моя боротьба. Це вже не просто Джамала, там, співачка, авторка пісень. Я не планувала бути активісткою чи там, я не знаю, зустрічатися з якимись політичними лідерами на кшталт президента США чи там Ентоні Блінкен, чи і так далі, і так далі. Тобто я не <laughs> планувала цього. Але в той момент я теж усвідомила, що якщо я можу через себе, через своє відчуття, емоційно, як мати, як жінка, Я можу подавати це в своєму ключі, в своєму тоні, розумієте? І я це робила на всіх майданчиках, яких от я була, і в цьому кіно. Насправді команда «Голосу» і Америки, і БЕТ, вони це зафільмували. І ви знаєте, я навіть не пам'ятаю, от коли я дивилася це кіно, я не пам'ятаю, коли вони були, де вони мене знімали. Тобто це і є коштовність цього фільму, що це не художнє кіно про мене, а це дійсно такий момент, коли вони постійно спостерігали. І я не згадаю навіть, коли там вони були камери чи там якісь моменти. Тобто це дійсно спостереження за мною під час оцих активних дій допомоги.
Джамала, кримські татари втратили свій дім 80 років тому. Потім сталася анексія Криму. Зараз ви знов були вимушені вивозити дітей у безпеку. Тобто цілі покоління кримських татар втрачали свій дім через російську агресію. Як історія цього болю кримських татар впливає на вашу креативну творчість?
Може, це прозвучить банально, але я завжди співаю про те, що відчуваю, пишу про те, що мені болить. Коли я навіть написала пісню 1944, я ж написала її на конкурс Євробачення. Я писала її, тому що в той момент окупація мені нагадала знову це відчуття втрати дому, про який мені розповідала моя прабабця Назелхан, яка з 5 дітьми на руках була в товарних вагонах, без їжі і води. 2 тижні вони їхали в Середню Азію. І по дорозі її молодша донька померла. І оцей момент, саме смерть цієї дитини, саме це страждання, яке вона пережила, і більш того, вона виростила синів, 4 синів, привезла їх в Крим. І ця сила, ця неймовірна сила цієї жінки мене надихнула на написання пісні 1944. Так що можна сказати, що да, напряму все, що я відчуваю, все, що я переживаю, викарбовується в моїх піснях. Так само під час вже повномасштабної війни в мене народилася EP «Поклик», в якому є Take Me to a Place, в якому я розповідаю про те, що хочеться начебто опинитися в місці, де немає війни, але поки в мене вдома триває війни, такого місця для мене немає, не існує.
Далі є вже величезне полотно у вигляді альбому «Крим». Це 14 унікальних кримськотатарських пісень з повним симфонічним оркестром, абсолютно оригінальне аранжування. Це сучасний кримськотатарський альбом. Може, це прозвучить дуже голосно, але вже на сьогоднішній день я можу сказати, що дійсно аналогу не існує йому, і він вже здобув величезну симпатію серед європейських чартів. Він був там в десятці, там, і постійно писали про нього і в Японії, і в європейських країнах він звучав, і в Нідерландах, і Англії, Америки, Канаді і так далі. Ми зіграли світову прем'єру 11 травня в Ліверпулі під час Євробачення, яке зібрало 15 тисяч глядачів. І це було дійсно вперше в історії не просто кримськотатарської музики, а взагалі української музики, коли українська виконавиця співала сольну програму під час Євробачення. Це було саме ініційовано ліверпульською адміністрацією про те, що вони хотіли, щоб у них був такий ексклюзив в вигляді цього концерту з BBC Philharmonic Orchestra. Ну, тобто, да.
Джамала, на жаль, у нас закінчується ефірний час, але дуже хочу вам подякувати.
Я багато можу про це.
Дуже хочу вам подякувати за цю розмову і дякую вам дуже за вашу роботу.
Дякую.
Ви дивились зараз наше інтерв'ю та фрагмент фільму «Голосу Америки» про українську співачку Джамалу та про те, як вона бачила своїми очима ці останні 2 роки повномасштабної війни. На цьому ж ми будемо прощатись. Дивіться наші щоденні брифінги, які виходять з понеділка по п'ятницю о 18 годині за Києвом щодня. Повертайтесь завтра. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте.